Доброго дня! Мене звати Тетяна, я лікар-фтизіатр Рівненського фтизіопульмонологічного медичного центру. І, і сьогодні хотілося б поговорити про, на таку тему, як туберкульоз, та розвіяти міфи, оскільки це захворювання, воно якби дуже оточене такими міфами і загадками. І так, що ж таке туберкульоз? Це інфекційне захворювання, збудником якого є паличка туберкульозу, мікобактерія туберкульозу, або ще її називають паличкою Коха в честь дослідника, вченого, який її винайшов у тисяча вісімсот вісімдесятому році. З основними симптомами туберкульозу є такі, як кашель понад два тижні, лихоманка, вона не піднімається вище тридцяти восьми зазвичай, от таких в середніх межах тридцять сім — тридцять сім і п'ять. Загальна слабкість, пітливість, особливо вночі, втрата апетиту, втрата ваги, може бути біль у грудній клітці, може бути задишка, в тяжких випадках може бути кровохаркання. Хочу зауважити, що при наявності таких симптомів треба необхід... в першу чергу звернутися до сімейного лікаря для того, щоб він провів вам скринінгову анкету на наявні захворювання та при необхідності направив вас на дообстеження. І так, міфи. Першим міфом є те, що туберкульоз – це хвороба асоціальних верств населення, бідняків і так далі. Правда в тому, що це хвороба уже давним-давно перестала бути хворобою безпритульних і бідних. Вона може вражати будь-кого, нею може захворіти кожен, і немає, туберкульозна паличка не настільки розумна, що вона вибирає хтось бідніший, хтось багатший, хтось так. Але все-таки хочеться відмітити, що є певні категорії людей, які більш сприйнятливі до цієї захворюваності. Серед них є найперше це контактні особи, тобто це особи, які живуть з пацієнтом, скажімо так, який хворіє на туберкульоз, але не отримує лікування. Вони проживають під одним дахом або перебувають на робочому місці в колективі довгий період часу, ну, в закритому приміщенні. Також до таких груп ризику належать особи, які мають ураження імунітету внаслідок супутньої патології, такої як, наприклад, цукровий діабет або якісь аутоімунні захворювання, злоякісні новоутворення. Також це особи ВІЛ-інфіковані. Також ще належать сюди до груп ризику це особи, які споживають наркотики, особи, які зловживають алкоголем, багато палять. Також ще Медичні працівники, оскільки вони контактують з великою кількістю осіб. Це можуть бути військовослужбовці, це можуть бути мігранти, внутрішньо переміщені особи внаслідок стресу постійного. Сюди також належать і діти, через те, що їхня імунна система є ще недостатньо сформована. І ризику піддаються також і особи літнього віку, тому що їхня імунна система вже є навпаки дещо ослаблена. Наступним міфом є те, що туберкульозом можна заразитися через продукти харчування, через побут, предмети побуту, через книжку, яку взяти від хворого на туберкульоз. Але насправді це не так. Основним єдиним джерелом і шляхом зараження є повітряно-крапельний. Тобто це коли з пацієнтом знаходитися в закритому приміщенні тривалий час, саме тоді можна заразитися. А побутовим шляхом туберкульоз не передається. Наступним міфом, який є пов'язаний, що можна туберкульозом заразитися в громадському транспорті або там в кафе чи в закладах громадського харчування. Це теж не так, тому що туберкульоз, він передається, він заразний не настільки, якби висока в нього заразність, як в інших хвороб. Для того, щоб розвинулося у вас захворювання, захворювання, необхідно тривалий час знаходитися з хворим, який не отримує лікування. Тут варто зазначити, що хворий, який має симптоми туберкульозу, тобто кашляє, але не обстежується і не лікується, саме він основна загроза. І саме з ним, якщо контакт такий протягом восьми годин і протягом трьох місяців до початку лікування, то ось це саме основна група ризику, і саме, саме цих людей, які знаходяться з ним в оточенні, він наражає на небезпеку. Тому варто, якщо ви помітите, помітили в своїх родичів, наприклад, такі якісь симптоми і довготривалі, то необхідно би ну, скерувати, можливо, натякнути, що необхідно обстежитися для того, щоб мати спокій, скажімо так. Ще один міф такий, що людина, яка лікується від туберкульозу, або навпаки, вона вже пролікувалася раніше, в минулому, вона становить небезпеку. Насправді туберкульоз – це не клеймо, і ним він виліковний. Абсолютно всі тяжкі випадки зараз на, на, на даний час вони є виліковні. Єдине, що потрібно приймати протитуберкульозні препарати згідно тих рекомендацій, які порадить лікар. Тобто, якщо пацієнт приймає препарати вчасно і наполегливо, і, і достовірно, всі знають, що він їх отримує, то він вже протягом двох-трьох тижнів від початку лікування він вже є абсолютно безпечний для оточення і нікого вже не може заразити. Наступним таким міфом, що Діагностика туберкульозу є, вона дуже тривала, дороговартісна. Але тут варто зазначити, що іноді для постановки діагнозу достатньо тільки рентген-обстеження та аналізу мокротиння. Оскільки зараз на даний час в Україні доступні всі необхідні методи діагностики, вони є безкоштовні, безпечні і доступні в першу чергу. І наявні нові молекулярно-генетичні аналізатори, які дозволяють визначити в мокротині, який здав пацієнт, паличку туберкульозу, ген палички туберкульозу, та уже протягом двох годин виявити резистентність до рифампіцину. Тобто це один із основних протитуберкульозних препаратів. Тобто, до чого я веду? Це я до того, що діагноз можна поставити уже протягом одного робочого дня і призначити адекватне лікування. Тобто вам не потрібно бігати туди-сюди, виясняти причину, і як, і що, і думати, як далі дообстежуватися та далі як лікуватися. При постановці діагнозу, який встановлює лікар-фтизіатр, він призначає лікування відразу ж на місці. І тут також перейдемо до такого міфу, що лікування є дороге, його, воно недоступне, зокрема в Україні. Але насправді це не так. Як я вже говорила, що протитуберкульозні препарати, вони призначаються лікарем-фтизіатром, і при наявності у вас захворюваності лікар їх призначає вам, і вони видаються вже відразу в закладі охорони здоров'я. Тобто вам не потрібно бігати по аптеках, замовляти в інтернеті чи, чи з-за кордону. Всі необхідні протитуберкульозні препарати, вони є в наявності в Україні, вони є в достатній кількості для того, щоб пролікувати і вилікувати. Так, звичайно, лікування проти туберкульозу воно є тривале, воно не менше шести місяців. Тут вже призначається комбінація з декількох препаратів, але це все необхідно для того, щоб, якби, щоб вилікуватися повністю, оскільки туберкульоз, він викликається мікобактерії туберкульозу, які можуть бути в активному стані, так і в сплячому стані, тобто в дріму, в дрімучому стані. І от якщо, наприклад, переривати лікування, лікуватися, ну, не, скажімо, не дотримуватись рекомендацій лікаря, переривати, відмовлятися і так далі, тоді ця паличка вона набуває такої, скажімо, тренованості, вона є, становиться нестійкою до протитуберкульозних препаратів, і тоді її лікування вже буде набагато важче і, можливо, і довше. Але хочеться зауважити, що навіть тяжкі випадки, вони лікуються, повністю виліковуються. Просто треба дотримуватися рекомендацій, приймати препарати згідно того, як, як їх призначив лікар, і не займатися самолікуванням. Також ще один міф такий, що туберкульоз обов'язково потребує госпіталізації. На даний час запроваджується і вже запроваджена абсолютно така пацієнтоорієнтована система, такий пацієнтоорієнтований підхід, при якому лікування відбувається так, як зручно пацієнту. Тобто, якщо він ходить на роботу і може продовжувати ходити, його не особливо не, не турбують, але є, от є певна клініка є, але великих змін, скажімо, не, немає. Він може продовжувати собі ходити на роботу і приймати вдома протитуберкульозні препарати. Тобто це не обов'язково, що, що людину беруть, виривають із соціуму і ізолюють там на тих шість місяців в протитуберкульозних заклад. Ні, та, зараз такого вже немає. Всі пацієнти, ну, звичайно, якщо тяжкий стан, то, можливо, на, перш, на певний час і потребують госпіталізації, але це все в індивідуальному порядку вирішується. Але в більшості випадків пацієнти продовжують жити, працювати, навчатися, жити звичайним життям, як і до хвороби. Паралельно вони лікуються, виліковуються, і це якби і сприяє і їхньому психологічному здоров'ю, що на них, скажімо, не ставлять клеймо і немає стигми такої. Тому тут треба пам'ятати про те, що це все в індивідуальному плані вирішується, але пацієнт-орієнтований підхід, він працює і він якби такий основний, скажімо так, в нашій професії. Ну, на цьому про такі основні міфи ми, напевно, закінчили. Чи є якісь запитання?
Е, Скажіть, будь ласка, а туберкульоз можна вилікувати народним методом?
О, народні методи – це, звичайно, така дуже популярна, популярна тема. Ну, насправді, лише народними методами туберкульоз вилікувати неможливо. Про народні методи ми могли говорити там сто років назад до винайдення антибіотиків, коли, наприклад, вживали люди той самий борсучий жир, так як це було джерело, додаткове джерело енергії, додаткове джерело білків. Зараз наразі, якщо приймати протитуберкульозні препарати, то не треба себе нічим іншим, скажімо, мучити. Просто достатньо раціонального харчування і прийому протитуберкульозних препаратів. Цього абсолютно достатньо для чо-, для того, щоб вилікуватись. Звичайно, якщо є якась, можливо, тут психологічний такий аспект, якщо людині важливо, якісь допоміжні засоби. Ну, скажімо, це як, якби на розсуд пацієнта, але окрім протитуберкульозних препаратів, вилікувати туберкульоз нічим не можна. Ну, тобто тут уже так, на, роз, на розсуд пацієнта, але медич, медицина цього ну, не рекомендує, оскільки є сучасне лікування, яке, яке допомагає. Дякую вам за запитання ваше.